На Росію голосили справжні наміри. І коли буде мир, також бивство парубія. Це сталося сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп зараз чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда що ні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очольником Верховної Ради, головним спікером. Дуже довгий час з 2016 по шістнадцятого Дев'ятнадцятий рік його сьогодні вбив а, людина, яка була одягнена там в костюм Глова. Да, доставці теж реклама для Глова не очень ну, доставщика, грубо кажучи, да вісім куль в нього випущено і не вижив. Він на нього вже був замах там ще в 2014 здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому в нього кидали гранату. Він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умаляв не підписувати ці домовленості. Також він, а, от, ну, 2000, з дві по 2019 він очолював Верховну Раду України. Жилось давайте скажемо чесно, непогано в ті роки, правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив? Я думаю, у вас є прекрасне розуміння. Як це сталося? Будемо чекати офіційної версії. Але як ви бачите, еліта України винищується. Ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака вот вот зараз історія. Далі а, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього. Я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, Тобто, я оце з ким з людьми не зустрічаю з Америки. Я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще зовсім плохой. Вже і після цієї розмови з Путіна, як він терраріста, приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну. Дуже не дуже я думаю, готується просто до того, щоб ті він ну чао до побачення, да і замінить його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. На чуди він достатньо і насалив він в цій війні. Теж дуже багато багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росію, це крах, всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі. в Момент руйнують там валюти, відміняються повністю економічна криза, крах і ну, світ не може цього допустити, тому скоріше за все, щось з Трампом ті типу, станеться найближчим часом. Далі що